Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все.
За столом зібралася вся наша родина. Святкує Великдень рідна Україна. З тими святами я всіх вітаю, свяченим яєчком усіх благословляю.
Великдень, Великдень, весняне свято. Радіють і діти, і неня, і тато. Розмалюю писанку. Розмалюю криластого коника. Намалюю.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка.
Нехай ще я дуже малий, но про Великдень знаю. Всім скажу: Христос воскрес, обійму і привітаю.
Тішиться маленька паска, тішуся і я. Я йду її святити, бо вона моя.
У неділю свято, свято Великодня. Буду малювати писанку сьогодні.
На Великдень у селі раді діточки мої, в церкві свічечки горять, всюди Божу благодарять.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще немає. Мама тільки помагала, малювала ж я сама, ну не сразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, папа мовив: «Молодець».
Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.